От 25-й рік, що він нам принесе взагалі? Давай глянемо.
Який буде 25-й рік для України?
Так, давай. Всі затамували подих, всі переживають, карти викладаються і...
Ну, що я можу сказати? Який буде 25-й рік для України? То я як казала, що будуть наступи на півдні, так вони сьогодні почалися по Херсону. І тут якраз туз кубків і фортуна говорить про те, що 25-й рік – це буде рік активних наступів і контрнаступів.
Тобто те, що всі сподівалися на те, що все, зараз оце прийде Трамп, закінчиться війна сразу і все, типу...
Дивись, давай так. Я тут бачу десятку кубків, це карта сім'ї. Десятка кубків, вона може означати ЗСУ, то нашу армію. Да?
Угу.
І туз кубків. Я вже казала про те, що я знаю, що є у нас деякі плани по Криму, але не можу їх озвучувати. Це не про обстріли зараз. Тому я розумію, чого так карти падають тут, саме з півднем пов'язане, але я ж кажу, і наступи, і контрнаступи.
Окей. Угу. Добре. Так, 25-й рік. Чого не варто робити? От людям просто. Чого не варто робити? Там, не знаю, витрачати великі гроші, якісь плани будувати, може краще приземлитися.
Та якщо у вас є великі гроші, витрачайте на здоров'я. Ну, того, що якщо ви не будете... Гроші ж люблять, коли їх витрачають. Якщо ви їх не витрачаєте, а ви скряга, ну у вас їх не буде ніколи. Ну, тобто, звісно, з розумом.
Окей.
Хоча, знаєте, можете і без розуму, як хочете. Зараз такий час, що якщо для вас якісь покупки або витрата грошей приносить якесь, ну, задоволення, да, то можна це робити, будь ласка, якщо у вас є вони.
Зараз це, власне, от зараз-зараз, чи, в принципі, 25-й рік?
Та взагалі, блін, війна в країні йде, звідки взагалі емоції брати, приємні, позитивні.
Гроші, секс і смачна їжа, да.
Їжа смачна.
<laughs> Воно рятує, кажуть, що воно рятує. Так, отже, чого не варто робити у 2025 році?
Ну, тут, знаєш, таке, типу, чого не варто робити людям у 2025 році?
Так.
Спішити. Вісьмірка жезлів, це перша карта випала, це про динаміку. Типу, дуже швидко все відбувається, типу, не треба підганяти події і не треба йти поперед батька в пекло. Буде дуже багато різних подій, які будуть торкатися нашої землі, тому що карта імператриці – це земля. Розумієш?
Угу.
Якщо, наприклад, двійка мечів і колісниці, якщо, наприклад, ну, це і глобально, і взагалі до вас відноситься. Якщо у вас щось не виходить з початку року в плані руху, не треба плакатися і нити, того що не треба спішити, знову ж таки, по цим картам. Все буде нормально.
Step by step.
Зараз закінчиться кінчений цей високосний рік, І все буде нормально. Да, step by step, правильно.
Клас. Так, ну давай тепер трошки до ближчого. Новий рік, от вже от-от-от. Скажи, на Новий рік будуть обстріли і... Давай так, чи будуть обстріли там на Новий рік, от саму новорічну ніч?
Ну, дивись. Дивись, я давала передбачення щодо Святого Миколая перед 6 числом якраз. Нас вже перенесли Святого Миколая на 6 число.
Угу.
Раніше було 19-го. У нас там якраз дата була, кажу, або 6-го, або 19-го. Або вони обстріляють на наш Святого Миколая, або на їх. Вийшло сьогодні, бачиш, 19 числа. Щодо Нового року, беремо дати 2 дні до Нового року, Новий рік і 2 після. Тобто я отак от даю подачу.
Угу. Угу. Слухай, в Зеленського є зараз проблеми зі здоров'ям?
Єсть. По-перше, проблема з очима в нього. Тут королева жезлів, да, але двійка мечів часто показує проблеми з зором. Але тут, ну, бачиш, королева жезлів, вона в окулярах.
Угу.
Проблеми з зором. Це перше. Друге, все ж таки схиляюся до того, що рицар пентаклів падає, що він щось п'є, якісь таблетки, зараз пігулки. І так далі. Король мечів, він говорить про те, що в нього є проблеми якісь з запаленням, запалення. Король мечів – це про кістки, зазвичай кістки, опорно-двигательный аппарат і так далі.
Угу.
Тобто у нього проблеми є. Та колени, та поясниця і так далі. Вот. Що ще? П'ятірка пентаклів, до чого тут? Воспалительные процессы, что это именно? Давление. Давление, четверка пентаклей, это про давление. Бывают проблемы с давлением у человека. Не пов'язано.
Зрозуміло.
Сейчас я король жезлов откроем. Что это такое? Гормональная система. Тут карта звезды, это гормональная система. По гормонам что-то. Гормональная, да, верховная жрица сразу падает. Конечно, не очень по гормонам хорошо у него. Десятка мечей. И спиной проблема ужасная. Десятка, смотри.
Сидить, напевно, за столом сутулиться, мені здається.
Я думаю, так. І трійка мечів, типу нічого не змінилося, колись те ж саме падало. Це проблеми з судинами. Ну, якщо тиск показує по четвірці пентаклів, в принципі, це логічно.
Ну, логічно тоді, да.
Да. Він п'є таблетки, п'є пігулки. Для тиску чи від тиску. Ну, тому що це високий тиск четвірка пентаклів.
Угу.
Того, що гіпотоніків по-іншому показує.
Угу.
Четвірка пентаклів – це саме коли підіймається, тобто це гіпертонія.
Так.
Моменти операції, до речі, є якісь, можуть, або йому пропонували, або... Ну, він знає свої проблеми.
Угу.
Я думаю, що це пов'язане з грижами, з чимось ще, з хребтом, коротше, з його операції.
Угу.
Туз мечів падає.
Зрозуміло. Так, а ми можемо от подивитися, чи найближчим, я не кажу за весь 25-й рік, да? А от найближчим часом, там, нехай це буде протягом наступних 2 місяців зими, ми зараз якраз в зимі, чи протягом оцих ще 2 місяців зими, є вірогідність того, що Зеленський з Путіним зустрінуться за одним столом переговорів?
Не бачу поки цього, але я знаю, що зараз перемовини, вони прямо в повітрі витають. Це означає те, що або про щось домовляються, або в когось вмовляють, або думають, як це зробити так, щоб поспілкувалися вони нарешті.
Хтось над цим працює, хтось над цим думає, да?
Да.
Добре. Єрмак, ще один фігурант, неабиякий в багатьох справах нашої країни. Немає конфліктів між Зеленським і Єрмаком зараз?
Не відчуваю. Не відчуваю зараз. Те ж саме. Були, да, повішені трійка мечів, недопонимание. Нашли что-то, какое-то решение.
Угу.
Паж Пентаклей вот падает. Нашли что-то, решение.
Рішення знайшли. Чудово. Так, в 25-й рік також багато говорять про те, що будуть вибори, все, от будуть вибори, дуже багато політичних сил готуються до того, що будуть вибори. І що кажуть карти? Є ймовірність того, що вибори відбудуться все ж таки в 25-му році?
Башня падає, поки я не бачу цього. Карта дурня, пустота.
Угу.
Нуль, нульовий аркан. Бачите? Не бачу поки.
Нічого. Добре. І у нас інавгурація Трампа на носі вже практично, от вона, да? Ця інавгурація, вона щось змінить взагалі в житті нашої країни? Вона якось вплине на це, що вона не буде мати ніякого впливу і все так, як йшло, там до якихось своїх логічних завершень, так і буде.
Вплив буде мати, дуже гарні карти нападали. Зірка випала, і пентаклі нападали. Тобто не скажу, що пуста інаугурація. Для нас те, що він приходить зараз к владі, це дуже добре. Нехай Байден вже йде на спокій.
Клас. Це позитивні, класні, обнадіючі новини. Так, і у нас Залужний, є ще такий персонаж взагалі. Ну, якщо виборів нам не світить у 25-му році, то, в принципі, у нього в голові є ідея піти в президенти. У Залужного є ідея піти в президенти України?
Сумніваюся в цьому. Дуже.
Це він не хоче, чи йому не дають?
Ну, в політиці він і так в політиці туз пентаклів падає, він так в політиці, це зрозуміло.
Угу.
Чи він не хоче, чи йому не дають просто.
Я думаю, тут і про нього, і про інших. Тобто і він не хоче, і не дають йому.
Угу.
Ну, повішений падає, ну таке.
Угу. Так, ще багато, ну не багато, точніше, частина певних спеціалістів, експертів, зокрема в економічних питаннях, говорили про те, що Україна може впасти в 25-му році в велику економічну кризу. Грошей не буде, роботи не буде, курс долара буде дуже впливати на платоспроможність населення, що на нас чекає велика економічна криза в 25-му році. Чи дійсно вона може бути такою? Ну, типу, те, що криза є, і ми в такій вже в якійсь постійній кризі знаходимося, це да. А чи буде прям всплеск якийсь такий, що дуже сильно вдарить по людях?
Ну, я сумніваюся в цьому. В кого гроші були, в того будуть, в кого не було, то не буде. Ну, тобто нема тут того, що прям по всім вдарить. Ми, до речі, я скільки от спостерігаю, скільки я прогнозів вже давала, скільки ми дивилися саме про дефолти, про...
Угу.
Я завжди кажу одне і те саме. Да, ми там в кредитах, я розумію зараз, але як не крути, блін, все одно гривню стримують. Ну, все одно, блін, війна, а гроші в людей є. Ну, як тут десятка пентаклів, бач, падає.
Угу.
Тобто, що є гроші. Якось ми вміємо це рівняти. Ну, я не знаю, як, но молодці.
Добре.
Наші.
Скажи, можемо подивитися так, в яких сферах на Україну чекає якийсь успіх? Успіх, там, процвітання, в яких сферах? Що це може бути? Це якісь там, не знаю, аграрна сфера, це там IT-сфера, це може от якимось таким чином.
Я думаю, це технології. Тут рицар жезлів, це технології якісь.
Угу.
Що? Ну, строительство, к чему это? Ну, окей, строительство, тройка пентаклей.
Девелопмент буде процвітати?
Да. Почему здесь колесница падает, только непонятно.
Може, ми займемося виробництвом зброї?
А, да, я тут якраз ти сказав, колісниця, да, і відлюдник падає. Дивись, виробництво зброї, ти правильно сказав. Так воно і є. Зараз це вже роблять, і це буде ще збільшуватися все.
Угу. Розвиватися, да?
Да. Очень хорошо. Я так ждала ту карту. Отшельники, зірка падає. Я думаю, що в цьому році, у 25-му, буде щось зроблено, все ж таки якась автономна система буде, блін, там придумуватися для ТЕЦ. Нарешті. Я так і знала.
Тобто електрики буде вдосталь, да?
Щось буде робитися, щось тут падає, якісь зміни позитивні, типу, для нас.
Угу. Угу.
Нарешті.
Угу.
Ще. Ну, військова справа добре, звісно, карта мага, прям воєнна, понятно.
Угу.
Мені здається, взагалі, що ми зараз, у нас армія так прям розшириться і так прям.
Клас. До речі, цього року дуже сильно подешевшили автомобілі в Україні.
Угу.
Запитання. Ми бачили, що сфера будівництва буде розцвітати у нас. Чи подорожчають квартири, чи подорожчає нерухомість в Україні в наступному 2025 році?
Де?
Впаде?
Або впаде, або буде на такому ж рівні, як зараз. Не підвищиться точно. П'ятірка кубків падає, ні.